Привітики, друзі! Це подкаст «Щоденники читачки» і з вами я, його ведуча Софія Слободян. І це подкаст, де ми говоримо про книги. Сьогодні я вам розповім про ось таку чудову книжечку, чудове романтичне та літнє чтиво, яка називається «Випадкові наречені». Це видавництво «Віват» і авторка Крістіна Лорен. До речі, я не одразу дізналася, що Крістіна Лорен – це просто псевдонім, який об'єднує двох авторок – Крістіну Гоббс та Лорен Білінгс. Тому це для мене була, було справжнє відкриття. Отож, давайте поговоримо про сюжет цієї книги. Одразу скажу, вона мені дуже сильно сподобалась. Головні героїні у нас дві сестри-близнючки – Олів та Емі. І хоч вони зовні дуже схожі, але всередині набагато різні. Емі завжди щастить. Навіть підготовку до весілля вона виграла за допомогою конкурсів. Усе їй дісталось безкоштовно – і весільна сукня, і шведський стіл, і навіть медовий місяць. А от другій сестрі Олів щастить не дуже. У шість років вона навіть потрапила в автомат з іграшками, і це відео розлетілось просто по всіх соцмережах. Отож, але потім, коли наступило саме весілля, Емі пощастило не дуже сильно, адже усі гості, окрім нашої головної героїні Олів та Ітана, який був дружбою нареченого, отруїлися шведським столом. І тепер медовий місяць, який Емі виграла в конкурсі, може просто зникнути, адже дати перенести неможливо і гроші забрати також неможливо. І Олів разом з Ітаном мають можливість поїхати на цей відпочинок на Гаваї. Відпочинок манить обох, але перспектива відпочивати разом не дуже. Але все ж вони намагаються якось зжитись разом і провести цей відпочинок дуже круто. Цікава анотація була, еге ж, мене вона дуже сильно зацікавила. Отож, поговоримо тепер про мої враження. Почнемо з того, що книга мені дуже сподобалась, вона надзвичайно літня та атмосферна, читати її в спеку – це одне задоволення. Тут багато жартів, і мені надзвичайно сподобалась хімія між головними героями, а саме Олів та Ітаном. Їхні жарти, підколи робили класну невимушену атмосферу цій книзі. Читати про їхній фейковий медовий місяць, їхню взаємодію один з одним – це було одне задоволення. Особливо мені сподобались моменти, коли Олів розгублювалася, а Ітан приходив і легко виходив з ситуації та допомагав їй.
Я впевнена, що буду повертатися до цієї книги ще не раз, або перечитувати моменти, які я позначала стікерами, адже їх тут дуже багато, вони дуже цікаві, тому що книга справді подарувала мені багато емоцій та дуже мені сподобалась. Також ця історія навчила мене, що не потрібно все перекладати лише на силу везіння, як це робила головна героїня. І не потрібно казати «ой, там комусь щастить, а мені ні». Наше життя залежить саме від нас, а не від е, якихось зовнішніх чинників або інших людей. Отож, я вам дуже раджу цю книгу, їй я поставила оцінку десять з десяти. І якщо ви хочете почитати щось схоже та романтичне, то раджу вам книги «Квартира на двох», «Іспанський любовний обман», «Велике літо» та «Обери мене». Це був подкаст «Щоденники читачки». З вами була я, його ведуча Софія Слободян. Підписуйтесь на мій книжковий блог в інстаграмі S Bookshelf і до нових зустрічей!